Вітаю вас, друзі! Ну що, Мінагро оновили склад робочої групи з питань бджільництва. Ви можете ознайомитись у нас на каналі. І так, друзі, це у нас Міністерство аграрної політики та продовольства України. Наказ такий-то про внесення змін у додаток до наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України від четвертого жовтня дві тисячі двадцять першого року номер двісті сорок сім. Відповідно до пункту вісім положення про Міністерство аграрної політики та продовольства України затверджено постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року номер сто двадцять чотири. Наказую внести зміни у додаток до наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України від четвертого жовтня дві тисячі двадцять першого року номер двісті сорок сім про створення робочої групи з питань розвитку бджільництва, виклавши його у новій редакції, що додається. Контроль за виконанням цього наказу покласти на заступника міністра згідно з розподілом обов'язків. Виконуючий обов'язки міністра Тарас Висоцький. Так, друзі, давайте ознайомимося. Так, склад робочої групи з питань розвитку бджільництва. Ну, можете ознайомитися. Так, Васильківська Тетяна Юріївна, ця жіночка мене дуже цікавить. Е, задав їй питання, які зміни, які зміни ви пропонуєте? Ну, мене цікавлять, ви всі знаєте, фермери. Зараз по е, цьому законодавству, що працює, е, я своїх фермерів відігнав від своєї пасіки далеко, вони мене бояться. Васильківська Тетяна Юрівна не змогла мені відповісти, які зміни вони запропонують. Так, так. Гриньова свого товариша я не бачу, але він захищає нашу неньку Україну. Він зараз в окопах. Хотілося б його бачити. Чудовий адвокат, юрист. Ну, мені подобається з ним спілкуватися. Все по ділу розказує. Так. Так, друзі. Не знаю. Я особисто нікого не знаю з цих людей, але будемо е, надіятись, що вони будуть працювати для пасічників України, а не для фермерів. Згодні, друзі? А ви, як вам такий список?